Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Зміни, які уже відтепер приходять до правил дорожнього руху. І вони були проанонсовані ще у п'ятницю, і зараз про них детальніше розповім. Перебуваю я зараз на одній із доріг автомагістрали, яка за містом, тому що одне із нововведень саме буде стосуватися цього. Відтепер водії під час руху поза населеними пунктами повинні завжди вмикати денні ходові вогні або ж ближнє світло фар. Раніше це потрібно було робити лише з 1 жовтня по 1 травня, але от Саша, до речі, сказав, що він це правило навіть без змін завжди виконував, і штраф за невімкнене світло ближнє, він, в принципі, залишився незмінним – 425 гривень до 510. В залежності, я так розумію, від того, яким це було вже правопорушення і скільки разів до вас поліцейські казали «но-но-но». Також заборонено перевозити дітей з ростом менше 150 сантиметрів без використання дитячих утримуючих систем, тобто крісел, які можна зафіксувати в автомобілі, які дають також змогу пристебнути надійно дитину і в разі якихось певних небезпечних ситуацій забезпечити її неушкодженість. Плюс заборонено перевезення дітей на задньому сидінні мотоцикла та мопеда, крім ряду випадків. Який це ряд випадків може? Це знову ж таки встановлення ось цього крісла, яке можна класно, адекватно зафіксувати і не вплинути на певні характеристики мотоцикла. Але там дуже великий перелік того, як це правильно зробити, тому це вже потрібно поспілкуватися з тими, хто більш фаховий у цьому питанні. А ще було уточнено перелік дорожніх знаків, якими позначено спеціальні місця для стоянки на автомагістралях і дорогах для автомобілів. Проте оновлені знаки, які цього стосуватимуться, вони з'являться пізніше і також буде повідомлено про це автомобілістів. Чому от прийшли ці зміни в правила дорожнього руху? Тому що зараз відбувається уніфікація ось дорожніх правил до правил Європейського Союзу, адже Україна рухається активно для того, щоб інтегруватися у Європейський Союз. І правила дорожнього руху також мають бути уніфікованими для країни, яка хоче бути у Євросоюзі.
Дякуємо тобі, Андрій. Насправді так, ти зазначив, що в мене чогось таке завжди було правило. Я завжди думав, давайте так, мене буде краще видно на дорозі навіть вдень, якщо я буду їхати, просто вмикаючи фари. І я завжди виїжджав, завжди вмикав.
І це звичка, яка вже якщо зафіксувалась, то нехай буде, щоб не перелаштовуватися через сезонність.
Це звичка, абсолютно.
Дякуємо тобі, що нагадуєш усім і про крісла, і про фари, бо це надзвичайно важливо.